Не кожен університет може похвалитися власними виноградниками, а УжНУ може. Ось це все справжня аграрна лабораторія під відкритим небом. Кожен кущ стає практичним уроком для студентів. Тут вони знайомляться з різними сортами і вчаться доглядати за ними.
Наразі росте п'ять промислових сортів. Що це значить? Це ті, з яких, в принципі, вже ми плануємо виготовляти достатню кількість вина. І е, порядка восьми сортів е, експериментальних, це ті, які ми досліджуємо, акліматизовуємо, спостерігаємо за ними. Це сорти німецької, чеської селекції. А наразі у нас є такі сорти, як Савіньйон Блан білий, Черсегі Фюсереш, є Трамінер рожевий, є Мускат Отонель, є сорт Дунай, єдиний червоний сорт, який є, напевно, єдиний в Україні, і е, сорт Леанка, який тільки-тільки висаджений.
Деренівка доводить: найкращі знання народжуються там, де наука поєднується з практикою.
Створено з метою саме якраз можливості студентам е, отримувати свої практичні навички, е, закріплювати свої теоретичні знання і безпосередньо мати всі компетентності від початку висадки винограду до е, технологій виробництва вина і е, тих методів, які використовуються з метою оцінки якості вина.